двадцять шостого вересня на початку сесійного засідання Шосткинської районної ради голова Сумської облради Олексій Романько вручив орден за заслуги перед Сумщиною третього ступеня тимчасово виконуючій обов'язки начальниці Шосткинської районної державної адміністрації Оксані Тарасюк. Котре засідання поспіль депутати обговорюють проблему водопостачання та водовідведення у селищі Свеса. Вікторія Матлай озвучила відповідь Свеської селищної ради на запит депутатського корпусу.
Запрошували керівництво Свеської селищної ради, але там у них хто у відрядженні, хто на лікарняному, не змогли, тому доводить вам інформацію апарат районної ради. Їми проведена наступна робота. шостого червня прийнято рішення Свеської селищної ради з даного питання, яким надано згоду на безоплатне прийняття з державної власності у комунальну власність Свеської селищної територіальної громади індивідуально визначене нерухоме та інше майно об'єктів централізованого водовідведення, яке закріплення за нерухомим майном, що не увійшло до статутного капіталу товариства і є об'єктом державної власності і обліковується на балансі ПРАТ «Свеський насосний завод» згідно з додатком із зобов'язанням використовувати зазначене майно за цільовим призначенням та не відчужувати його у приватну власність. Затвердження техніко-економічне обґрунтування передачі індивідуально визначеного майна, а саме очисних споруд та насосної станції перекачки каналізаційних стоків, а також іншого майна об'єктів централізованого водопостачання, яке закріплено за таким нерухомим майном.
Також у тексті листа зазначено, що селищна рада направила звернення до Міністерства економіки України. У відповідь депутат районної ради Валентин Лесняк запропонував власне бачення вирішення проблеми.
У нас є два підприємства, які надають послуги з водопостачання. Одне ПРАТ «Свеський насосний завод», друге приватне підприємство «Аквамайстер». Так от, підприємство «Аквамайстер» в березні цього року попередило селищну раду про те, що воно з першого жовтня припиняє надання послуг централізованого водопостачання. Вони здебільшого ці послуги надають по е, сектору е, садибної забудови. Значить, ніякої реакції не було від селищної ради. Вони в вересні місяці знову направляють письмо, що з першого жовтня припиняють надання цих послуг. Яка реакція селищного, виконуючого селищного голови? Вона з першого жовтня йде у відпустку. Якщо така ситуація складається, то я пропоную звернутися до голови Сумської обласної адміністрації з проханням ініціювати Введення в Свесі військової адміністрації.
Пропозицію Валентина Лесняка підтримали вісімнадцять із двадцяти чотирьох присутніх на сесії депутатів. Таким чином, прийнята вона не була. За словами начальника відділу ветеранської політики Сергія Ільєнка, наразі в десяти громадах Шосткинського району створено посади фахівців із супроводу ветеранів, а саме введено двадцять дві штатні одиниці.
Ми маємо по Шосткинській громаді шість посад у комунальній у Топольку і плюс одна посада в Шосткинській центральній районній лікарні. Глухівська громада п'ять фахівців у комунальному закладі соціального захисту, плюс одна посада у Глухівській міській лікарні. Відповідно, Береза, Шалигіна, Есмань, Середина Буда, Зноб Новгород, Дружба, С В С А введено по одній штатній посаді фахівця із супроводу ветеранів. Всі ці посади забезпечені кадрами і працюють хлопці. Ну і Ямпільська громада, одна посада в органі соціального захисту і, як я казав, шукаємо фахівця в центральну, в лікарню.
За інформацією начальниці відділу фінансів, економічного та агропромислового розвитку Шосткинської районної держадміністрації, в районі триває ремонт доріг. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року було виконано значну кількість робіт.
На території Глухівської міської територіальної громади проведено поточний ремонт комунальних доріг на загальну суму вісім мільйонів вісімсот сорок три тисячі гривень. На території Шосткинської територіальної громади заплановано тридцять дві тисячі метрів квадратних, фактично зроблено п'ятдесят одна цілих чотири тисячі метрів на загальну суму сорок п'ять мільйонів двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. По дорогі Горіле М нуль два сума виділених коштів становить двадцять два мільйона двісті вісімдесят тисяч. Дороги, роботи також тривають. За рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом за бюджетною програму тридцять один тридцять один нуль дев'яносто у дві тисячі двадцять п'ятому році було проведено роботу з ліквідації розмиву мосту на дорозі Ямпіль, Свеса, Марчихіна Буда, Княжиці, на заг-, Княжичі на загальну суму дев'яносто п'ять тисяч гривень. По дорозі Перемога, Черневе, Шалигіна проводяться роботи з влаштування під'їзду до мосту. Орієнтовне виконання складає один мільйон триста дванадцять тисяч гривень. По дорозі Воронеж-Клишки проводяться роботи з ліквідації розмиву на водопропускній трубі. Оперативне виконання складає сто сімдесят тисяч гривень.
Також під час сесійного засідання обговорили питання підготовки закладів та установ Шосткинщини до роботи в осінньо-зимовий період, захист навколишнього середовища та заслухали звіт Олександра Гнатенка про стан законності, результати діяльності Шосткинської окружної прокуратури.